Вітаю! Сьогодні 28 травня, і це мій корисний сніданок. Почну сніданок з ось такої страви. Так, беру ложку. Чого буду після розповідати. А зараз просто 200 грамів води взяла. Так, переважила, не мілілітрів, взяла грамів. Ну, вода, бо стакани всі різні, я не знаю скільки, то я переважила. Так. І перемішую. Перемішую. І ось так потрібно зачекати, трошки перемішувати 2 хвилинки, щоб з'явилась так, гель з'явився такий. Зачекаємо 2 хвилинки. 2 хвилинки пройшло, і дійсно нібито гель. Так. Випиваю. Було б смачно, якщо б додати цукор. Це супер. Але ж все одно п'ється дуже легко. Так. Хочу сказати, ви бачили, скільки я насипала без верху, так? Але ж достатньо. Я взяла невелику ложку. Це всі столові ложки. Так що ось таку здорову не потрібно брати. Я взяла саму меншу столову ложку і достатньо. Так, 20 хвилин і я сніданок зараз приготую. Поки сніданок готується, подивимось, що у нас з пожитником. Так, пророс. 48 годин, як я намочила його. Ось так пророс. Цей пророс, але ж гірш трошки, так, не весь. Якщо зачекати ще трошки, мабуть, більш проросте, але ж я вже не буду чекати.
Промию і додам до салату. І що я хочу сказати? Цей пожитник я придбала, мабуть, 3 місяці тому, як спецію. А цей рік і 3 місяці тому. Ну, приблизно. Тому, якщо хочете проростити, беріть свіженький. Щось повільно час іде. Так, а я їсти хочу, а він так повільно йде. Так. До речі, вже пів на одинадцяту. Так. То я вже точно хочу їсти. Додала десертну ложку ось такого машу, купувала на ваги. І ось така упаковочка. 100 пудов. Так, 100 пудов маш. Теж багато не будемо пророщувати. Так, трошки отак. І подивимось ще, що у нас вийде з машем, як він проростає. Ще пишуть боби мунг. Так що будемо вживати боби мунг. Хто вживав маш, а ми будемо вживати баби мунг. Так, шуткую. Багато шуткую зайвого, але ж це добре для мене. Так, вода на 12 годин заливається. Потім злити потрібно воду і продовжувати пророщувати. Так. Це через 2 доби будемо вживати. Роблю салат. І одразу хочу сказати, цей салат можна назвати по сусікам поскребла. Так, це дійсно. Ну, моркву взяла, 3 томатики знайшла в хаті. Так, більш немає. Цю страву, що я пророщувала, пожитник. І думаю, щось мало, мало. Ну, томатів більш можна було додати, і огірків без моркви. Ну, любий салат можна було придумати. Але ж коли в хаті залишки тільки. Так, ось трошки авокадо. Трошки авокадо. Базилік. Базилік.
І перець. Перець я додавала вже і казала, що він зовсім не гострий. Але ж це <clears throat> біля носика не гострий, а біля хвостика, мабуть, і гострий буде. Тому не знаю. Ось такий салат. Додам сік лимона. І олію гірчичну. Так, гірчична, вона дасть такий смак, тому чесник не потрібен тут. Так, ну, ось такий салат. <laughs> Чудо салат, да? Я такий не куштувала. Смакота, мабуть, але ж не знаю. Так. А страва, основна страва, яка? Ну, звичайна страва риба. І це трошки в шоці зараз була. Телефон розрядився. І я не знала, збереглось моє відео. Але ж все добре, збереглось. І будемо вживати те, що зробили. Так, лосось притрусила чорним тміном і кунжутом. Ну, а так, як завжди, сіль і лимон. Все. Олійкою я не змощую. Якщо хтось змощує оливковою олією, то я думаю, що жирів у рибі вистачає. Так. А 200 градусів для оливкової олії це занадто. Так що я не змощую рибу. Так. І ось так. Користь червоної риби не потрібно розповідати, правда? Ну, всі знають. Ой! Так, щось я... Їсти. Потрібно вже їсти 11 годин. Ось такий салат, і це у мене буде гарнір. І сьогодні хліб. Ось такий хліб підсушила, щоб він такий сухенький був.
Смачного! Сніданок сподобався. Салат дуже сподобався. Так. Трошки, трошки, зовсім, зовсім трошки твердий, так? Морква. Ну, наступного разу я на буряковій тертушці потру. Так, і що ще хочу додати до салату? Ну, сіль я додала, одразу забула. Але ж поки пережовувала порізану моркву, так? Бо багато часу потрібно пережовувати, ви знаєте. Не можна ковтати непережовану їжу, так? Відкрила інтернет і прочитала, навіщо потрібно проросший пожитник. Для чого? Що пожитник корисний, це вже всі знають, так? Там цілий список лікувальний, так, властивості. Але ж я не знала про проросші. І що пишуть? Стимулює статеву активність. О, запам'ятовуйте, кому потрібно, так. Стимулює травлення і роботу серця. Так що дуже-дуже корисна проросший пожитник. Так, а до речі, як чоловікам, так і жінкам корисно. Так. Особливо жінкам в період менопаузи. Занотовуйте і використовуйте проросший пожитник. А зараз я насипала чайну ложку бузини квітів. До речі, зараз квітує бузина. Обов'язково заготуйте. Якщо нема чого лікувати, бо просто будете використовувати як чай. А бузина лікувальна так рослинка. І ягіди, і листячка, все лікувальне. Так, який аромат, який аромат, як би хто знав. Ну, хто використовує, той знає, так? Хай заварюється. Це я буду пити. А щось я хотіла розповісти з самого початку відео, що я там використовувала. Одразу скажу, що це я купила, ось це я використовувала. І коли купувала, тут іноземною мовою пишуть, я трошки переклала, і щось там пишуть, що це БАД. І пишуть: шкалупки насіння блохи. Так, я так одразу зацікавилась, що це за блоха. Хотіла відставити, а потім ні, ні, дуже ж цікаво, що ж вони таке пишуть. Переклала іншою мовою, там російською мовою, українською, там що через англійську переклала. Ну, нічого кращого, ніж це, я не побачила там. Ну, далі пишуть, це БАД, ну да, БАД я сказала. І ще пишуть оболонки насіння бліх. І знову оболонки. Ну, я зрозумію, що це оболонки насіння бліх. Ну, але ж що це таке? І я далі перечитала. І пишуть, що допомагають підтримувати нормальний кишківну систему. І далі пишуть. Сприяє контролю рівня холестерину в крові. І це я купую і довольна їду. І по дорозі думаю, щось те за блохи, щось те за шкарлупки я від блох. А потім так собі трошки так подумала трошки і згадала, що ж таке ще буває про блох. Блошиний ринок буває, так? Блошиний ринок. А що там на блошиний ринок? На траві. Так? Раніше організовували блошині ринки, вони на траві, тому і рахувалось. А що там на траві? І згадала. Так, таким чином згадала. На траві подорожник. І це лушпіння подорожнику, так. Оболонки насіння подорожнику. Ось купила те, що я знала. Це псіліум ще називається, так? Псіліум. Так, і всі знають псіліум. На кухні у всіх жіночок псіліум, так? Навіщо? Ну, для приготування різних страв. Так. Особливо, якщо у вас щось розпадається, так? Не можете посмажити сирники, так? Чи котлети розпадаються. Додаєте трошки цього псиліума і все гаразд. Так. А ще що? А ще лікувальне. Так, лікуються. В мене є відео, де я колись ходила по лісі і розмовляла про все, що Ну так, про що згадаю, про те і розмовляла. То я прикріплю те відео, де я розповідаю про псіліум. А зараз просто хочу нагадати, так, вживайте псіліум і травна система у вас буде гарна, очиститься. У кого закрепи, це саме перша для вас допомога. Так, занотовуйте і бігом, бігом, так, бігом, бігом в магазин, так, через інтернет краще замовити. Так, це буде швидше, чим ви будете шукати по магазинах. Що я ще хочу додати? Як хотіла сказати, а мені вже не потрібен цей продукт, бо холестерин я вже в норму привела, так? Але ж нічого, хай буде. Так, і що ще хочу? Якщо відкрити інтернет, там скажуть, скільки його використовувати. Але ж мені не сподобалось, як там кажуть, вони головне, там нічого не кажуть, головне. А головне я вам зараз скажу. Головне, ну так, як пишуть на цій упаковці. Потрібно взяти столову ложку, ви бачили, без верху я брала, залити 200 мл рідини, не обов'язково воду, можна в іншому, але ж 2 хвилини перемішати і одразу вживати. Це така одразу. І ще, саме головне, псіліум, ось ці лушпиння <laughs> від подорожнику, так, не можна вживати у сухому вигляді. Це саме перше. В інтернеті не пишуть про це, але ж це саме-саме важливе. Так що використовуйте. Так. Так, і що ще? Вживати перед їжею, а якщо ви вживаєте ліки або ще якісь добавки, так, тоді, ну, вітаміни, наприклад, тоді обов'язково приймати за 2 години або після. Ну, ви зрозуміли? За 2 години до вживання вітамінів. Або ви вжили вітаміни і через 2 години тоді ось це можна вживати. Фух, вже жарко.
Мабуть, все сказала. Якщо щось я забула сказати, обов'язково напишу в опису. І скину посилання, де я розмовляю про псіліум. Всім гарного дня і не забудьте нарвати бузини. Па-па!